Добрий день! Вас вітає компанія ARUNA. Сьогодні ми розглянемо лінійку циркуляційних насосів торгових марок ARUNA, Rudes, Sprut, N P O з напором чотири та шість метрів і пояснимо, чим вони відрізняються, якщо навіть на вигляд вони однакові. Насоси призначені для організації циркуляції теплоносія в індивідуальних системах опалення приватних будинків та квартир, а також можуть використовуватися система гарячого водопостачання для швидкої подачі гарячої води до точок водорозбору або в системах кондиціювання та охолодження. Задача насоса – рівномірна подача теплоносія в системі і стабільна робота цієї системи. Але чому ж цих насосів так багато і який саме вам потрібен? Розберемо по пунктах. Усі ці насоси за ціновою категорією можна розділити на три групи: бюджет, стандарт, преміум. До групи бюджет відносяться насоси торгової марки ARUNA модель R M та торгової марки Rudes моделі U P S та R S. Бюджет – це доступні насоси для вирішення базових побутових завдань. До категорії стандарт відносяться насоси торгової марки N P O модель G P D та торгової марки Sprut теж модель G P D. Вони оптимальне рішення між ціною, надійністю та якістю. До категорії преміум відносяться насоси торгової марки N P O модель B P S, які не за одне десятиріччя зарекомендували себе надійністю, якістю та мають унікальну гарантію. Що ж саме впливає на ціну насосів? По-перше, це комплектація. Категорія бюджет постачається у комплекті пакування, керівництво з експлуатації, в якому знаходиться інструкція по монтажу та обслуговуванню, та сам насос. Категорія стандарт мають пакування, керівництво з експлуатації, насос та комплект для з'єднування. Насоси категорії преміум: пакування, керівництво з експлуатації, насос зі шнуром живлення, з'єднувальний комплект.
По-друге, це гарантія, яку дає компанія-постачальник на продукцію. На категорію бюджет це дванадцять місяців, на категорію стандарт це двадцять чотири місяці і на категорію преміум це тридцять шість місяців. По-третє, це якість і надійність. Середній термін експлуатації категорії бюджет складає шість-сім років, категорії стандарт до десяти років, категорії преміум більше десяти років. Четверте, це репутація кожної моделі у споживача. Модель торгової марки ARUNA вже існує на ринку України шість років, торгової марки Rudes сім років, торгових марок N P O та Sprut двадцять один рік. І п'яте, це додаткові особливості в насосі, до яких компанія ARUNA відносить абсолютну гарантію протягом тридцяти шести місяців на насоси категорії преміум. Це означає, що для споживача насос буде в разі виходу із строю відновлений або замінений у найкоротший час без зайвих затрат споживача на відновлення. Усі насоси, незалежно від торгової марки, проходять ретельну перевірку якості при виробництві і мають українські сертифікати якості. Насоси категорії бюджет мають стабільний попит у споживача завдяки доступній ціні. Насоси категорії стандарт – це золота середина між ціною, надійністю та довговічністю. Насоси категорії преміум – це альтернатива європейським брендам і мають якість, яка відповідає європейським стандартам. Дякуємо, що додивились до кінця. Якщо сподобалось і було корисним, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди.